У Пекіні вважають, що Володимир Путін – одержимий фанатик, пише видання BBC Україна. Це суперечить стереотипному погляду на роль Китаю в українській війні, який полягає в тому, що Дональд Трамп нібито зближується з Москвою саме задля того, аби розірвати її тандем з Пекіном. Однак у реальному світі все не так однозначно. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розумітись на нюансах позиції Китаю, його ставлення до Росії, України та російсько-української війни. Докладніше далі. Китай в уявленні китайських громадян – це найсильніша держава на землі, підкреслює китаєзнавець, керівник Берлінського центру Карнегі з вивчення Росії та Євразії Олександр Габуєв. Америка домінує у західній півкулі, а Китай у східній. Це абсолютний гегемон в Азії. Тому світова торгівля йде за правилами, які передусім вигідні Китаю. Війна між Україною та Росією – це конфлікт, який дуже далекий від Китаю, наголошує експерт. Але він зачіпає Китай через участь Росії, яка є молодшим партнером Китаю, країною зі схожою політичною культурою та стратегічною орієнтацією на стримування гегемонії США. Тому більшість китайців вважають, що це проксі-війна між наддержавами, в якій Штати намагаються послабити Росію через Україну. І ця війна впливає на ринки продовольства, енергоносіїв, добрив, металів, що опосередковано зачіпає Китай, призводячи, наприклад, до зростання цін на деякі товари. Втім, попри негативний вплив на інтереси Китаю, у війні є для Пекіну і позитивні аспекти. Зокрема, Китай зберіг весь обсяг своїх торгових та економічних відносин з Росією і навіть сильно збільшив його. Станом на початок повномасштабного вторгнення обсяг російсько-китайської торгівлі становив 147 мільярдів доларів, а минулого року він зріс до 245 мільярдів. Тож Китай почав купувати більше російської нафти, порушуючи при цьому так звану цінову стелю. Водночас Пекін не наривається на відкрите порушення санкцій, але робить все, що не забороняється санкціями або вправно їх оминає. І це дуже суттєва допомога Москві, тому що наповнюється російський військовий бюджет. Йдеться як про цивільні товари, так і про суто військову допомогу. Від верстатів для металообробки і чипів до американських та європейських компонентів, що найчастіше постачаються саме через Китай і які потім знаходять у російських ракетах та дронах. Нарешті це можливість користуватися юанем для розрахунків. Проте зараз у Пекіні констатують, що Путін одержимий контролем над Україною з не дуже зрозумілих для них причин. Вони намагаються їх раціоналізувати, тому що бачать, Росія стала більш вразливою державою. Вона створила для себе купу ризиків та небезпек, яких просто не існувало до повномасштабного вторгнення. Адже коли воєнна поразка Росії призведе до зміни її влади і Росія потрапить до західної сфери впливу, то Китай опиниться в оточенні. Тому Пекіну настільки важливо, щоб у Кремлі залишався Путін.
Радикальні рішення президента США Дональда Трампа щодо України призвели до незадоволення в самих Штатах, де 43% американців вважають, що Трамп діє в інтересах Кремля. Ба більше, демократ Ел Грін заявив, що має намір ініціювати процедуру імпічменту президента. Втім, можливий наступник Трампа, віце-президент Джей Ді Венс, персона не менш суперечлива. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати більше про політика, який влаштував історичну суперечку з Володимиром Зеленським у Білому домі. Who is Mr. Vance? Докладніше далі. Ще кілька років тому він називав Дональда Трампа ідіотом та американським Гітлером, а тепер його самого називають ланцюговим псом Трампа. Цей шлях у нього зайняв 6 років. У США ніхто не може бути обраний президентом більше двох разів. Отже, це останній термін Дональда Трампа. І вже зовсім скоро постане питання про нового лідера республіканців. Сам Джей Ді Венс не заявляв про намір балотуватися на пост президента. Для цього ще зарано, але його ім'я спливає в дискусіях про майбутнього очільника партії. А сьогодні Венс лідирує серед можливих кандидатів у президенти за даними букмекерських контор. В історії США більше половини віце-президентів намагалися обійняти головну посаду країни, а у 15 це навіть вийшло. Щоправда, 8 осіб отримали посаду внаслідок смерті свого попередника. Якщо Венс має думки про президентство, то мало буде просто зупинити війну в Україні. Цей мир потрібно буде зберегти як мінімум до 33-го року, а якщо націлюватися на два терміни поспіль, то й до 37-го. Якщо Трамп сфокусований на особистому бренді, Венс поки що виступає в амплуа системного політика, що просуває власну ідеологію. На відміну від чинного президента, Венс намагається здатися інтелектуалом, який мислить аналітично, концентрується на робітничому класі та традиційних сімейних цінностях. Зокрема, виступає проти абортів, не підтримує одностатеві шлюби та бореться із розповсюдженням опіоїдів. З одного боку, він активно підтримує ідеї Трампа, з іншого приваблює не лише базу прихильників Дональда Трампа, а й поміркованих республіканців, які дотримуються консервативних поглядів. Наприклад, Венс наголошував на тому, що Америка має зосередитися на основних інтересах своєї національної безпеки у зовнішній політиці, вважаючи головним конкурентом і головною загрозою Китай. Як сенатор він вніс законопроєкти, що обмежують доступ Китаю до фінансових ринків США, і виступав за введення тарифів. Втім, нещодавно Дональд Трамп сказав, що не розглядає Джей Ді Венса як свого наступника на виборах 28-го року. Історична сварка президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа в овальному кабінеті викликала справжнє цунамі у світовій політиці. Експерти розходяться в прогнозах для України, зазначає видання Більд, яке зібрало три власні сценарії можливого розвитку подій. Отже, серед трьох новин одна гарна. Яка саме? Докладніше далі.
Експерти видання почали з найбільш похмурого прогнозу, за яким Зеленський змушений підписати сировинний договір, запропонований Трампом, сподіваючись, що після цього постачання зброї відновиться, причому без будь-яких гарантій безпеки для України. Але навіть цей жест не стане кінцем принижень для Зеленського, лякають експерти видання. США продовжать наполягати на виборах в Україні, сподіваючись, що у результаті переможе президент, орієнтований на Росію. І який би не був так званий мирний договір між Росією та Україною за посередництва США, він протримається лише доки Трамп залишається при владі. Як тільки в Штатах зміниться президент, Росія негайно скористається цим, щоб знову напасти на Україну, а можливо і на країни Балтії або Молдову. Інший песимістичний сценарій передбачає, що США повністю виходять із гри, тому що Зеленський і Трамп не зможуть домовитися. Тоді допомога Штатів припиняється, і Україні доведеться оборонятися тим, що в неї залишилося, із-за підтримки Європи, яка не зможе повною мірою компенсувати постачання зброї. Але головне, що Європа не має таких же розвідувальних можливостей, і в неї відсутні керовані ракети, що дозволить Путіну посилити обстріл великих міст і заподіяти набагато більше руйнувань, вважають експерти. За найоптимістичнішими варіантами Україна зможе протриматися за таких умов максимум рік. Зрештою, обнадійливий сценарій, згідно з яким Росія, попри усе, не перемагає. Ті експерти, які наполягають на найбільш оптимістичній версії розвитку подальших подій, звертають увагу на те, що Москва не досягла значних територіальних успіхів на Донбасі і досі так і не повернула Курську область, і це незважаючи на величезну ціну в людях та техніці. Тож Україна за підтримки однієї лише Європи зможе створити настільки серйозний тиск на Путіна, що саме він у результаті буде змушений піти на мирні переговори, підсумовує видання Більд. Незважаючи на усі передвиборчі обіцянки, Дональд Трамп не може зупинити зростання цін на харчові продукти у США. Після його обрання подорожчав навіть Біг Мак в американських закладах Макдональдс, стверджує видання Ліга.нет. Американці вперше за 2 роки почали економити. За останні 4 роки в Штатах нечувано зросли ціни на каву, цукор, яловичий фарш і вершкове масло від 35 до 53% та продовжують зростати. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратись, чому продукти у США стали такими дорогими та що це означає для України. Докладніше далі. У січні 2025 року індекс цін на продукти зріс на 0,4%, зазначає Бюро статистики США. Зокрема, ціни на м'ясо, птицю, рибу та яйця збільшилися на 1,9%. Особливо помітно здорожчали яйця на 15,2%, що є найбільшим зростанням з червня 2015 року. Кава не стала виключенням. Її подорожчання на 53% пов'язане з неврожаєм у провідних країнах-виробниках, таких як Бразилія та В'єтнам. Низькі врожаї робусти у В'єтнамі призвели до зменшення пропозицій на світовому ринку, що спричинило зростання цін.
До речі, у США саме із В'єтнамом стан торговельного балансу один з найгірших. Імпорт в'єтнамських товарів значно перевищує зустрічний рух американських товарів. США – найбільший імпортер кави у світі, а тому тиск попиту із цієї країни на світовий ринок призводить до того, що кава дорожчає і в Україні. Щодо овочів і фруктів, які подорожчали менше від інших продуктів, то американців попереду ще чекає випробування. По-перше, тарифами на імпорт, а по-друге, висилкою з країни мігрантів, які є основними працівниками на плантаціях у США. Такі кроки обов'язково призведуть до здорожчання як імпортних овочів і фруктів, зокрема бананів, так і помідорів, огірків, яблук, апельсинів та персиків, які вирощуються у Штатах. Для України тут ті самі ризики, що у випадку із кавою – підвищення цін у магазинах через зростання цін на світових ринках. Проте збільшення вартості цукру на 48%, що обумовлено посухами в Індії та інших країнах, які культивують цукрову тростину, та на 35% ціни на вершкове масло, що зросло через підвищений попит на цей продукт на світових ринках, на відміну від американських споживачів, Україну не зачепить. Саме завдяки проблемам у конкурентів Україна у 2024 році експортувала рекордний обсяг цукру. А що стосується масла, то в разі подальшої інфляції це зробить його експорт ще привабливішим. І хоча основні обсяги української продукції орієнтовані на ринки ЄС, такі українські компанії, як TerraFood і Комо, постачають масло та сири у Штати. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.